Вітаю вас, панство! Для нас, джур Рою Небайдужі Гірського ліцею, вперше цей день, двадцять другого січня, набув глибокого значення і вмісту як День Соборності України лише у дві тисячі двадцять другому році. Можливо, тому що дві тисячі двадцять другий рік проявив найвищу єдність українців у нашому виборі і бажанні.
Можливо, я тільки зараз усвідомила, що Україна – це не просто земля, на якій ми живемо. Україна – це люди, які живуть на цій землі і щиро її люблять. І для мене наші люди найкращі, найдивовижніші, найщиріші, найтепліші, найдушевніші, вільні, сміливі, стійкі, справжні, чутливі та духовні.
Я абсолютно впевнений, що після всього того, що ми вимушені пережити, ми й надалі будемо єднатися у спільних цілях, залишаючи теми розладу та роз'єднання тим, хто їх розпалює в нашому суспільстві, тим, хто намагається знищити наш народ та розшматувати наші землі.
Після перемоги на нас чекає багато роботи у відновленні і відродженні нашої любої країни, а шрами, що залишаються на серці кожного з нас, будуть нагадувати про ціну і цінність, яку довелося сплатити за вільне життя. Після Мені наснився сон, що світом щось не те, що молоді поети пишуть з помилками, а немовля малесеньке святе покинули десь в лісі між гілками. Мені наснився сон, де в дім прийшов мій друг. З розбігу всівся в мене на дивані, заляпав чорним брудом все навкруг. В душі, в думках і навіть в моїй ванні. Мені наснився сон, що світом править зло. Юрба кричить йому завзято «Браво!». Якось так дивно й боляче було, серед очей знайомих там чимало. Мені наснився сон, що я не сплю, але так сильно хочеться проснутись.
Знаєш, до нас тут жили мільйони людей. Кохали, любили, ростили своїх дітей. Будували села і міста, хрестили Київську Русь. Крізь століття я гомоном серця до них озвусь.
До Тараса, який вирвав слово із кайданів німих, до Сірка, який ворогів не лишав живих, до дідуся і предків, які не корились злу, з Україною в серці жили, так і я живу.
Тут боролись за правду, за землю, за волю теж. Тут свобода тіла й духу не має меж. Тут у кожній домівці Біблія і синьо-жовтий стяг, який тримає Матінка Божа в своїх руках.
Після нас тут ще житимуть мільйони різних людей, будуть кохати, любити, ростити своїх дітей. Буде українська кров в жилах внуків твоїх текти, бо Україна – це єдність, минуле, майбутнє й ти.
У Ліни Костенко є такі рядки: «Держава – це я, а не те, що вони з нею зробили». І якби кожен усвідомив, що держава – це він, та досі у нас вже була б достойна держава. Схоже, ми усвідомили, і попереду на нас чекає достойне життя у вільній, могутній державі, соборній Україні. У Ліни